А яку ти хотів Україну? Мирну, тиху, спокійну, стабільну. Чужу правду жувати з полином? Ти як знаєш, а я хочу вільну. А яку ти хотів Україну? На колінах і здатись без бою, щоб, споплюживши честь її сина, пити кров із померлих героїв. Недарма ж хтось навчився тремтіти і свої цілувати кайдани, тільки хтось, кому ще жити і жити, затулив своїм тілом майдан. Ти якого хотів собі брата, та ж не того, що дихає в спину. Їх чекає болюча розплата. Ну а ти, ти потрібен країні, і куди б не велися дороги, давно мертвої серцем людини, та її жде побачення з Богом, а на тебе чекає Вкраїна. Йти за волю що Божу хвилину, просто так не даються гостинці, тільки щиро люби Україну. Хто ж тоді, як не ти, українцю?